Ласого до неповнолітніх черкащанок ізраїльтянина у Черкасах затримали напередодні місцеві активісти. Школяркам він писав відвертощі у соціальних мережах, а опісля запросив додому, начебто на каву. Прямо під будинком його і спіймали борці з педофілією. Та горе-залицяльник відбувся лише виховною бесідою. Чому – Олена Берестенко розкаже.
На побачення із двома неповнолітніми їхній новоспечений інтернет-кавалер приходить у середмістя. Відразу запрошує школярок до себе додому, начебто на каву.
Здравствуйте.
Здравствуйте.
Очень приятно.
Инесса.
Очень приятно. Очень хорошие девочки.
Приятно.
Прям, прям куколки, куколки, лапочки, лапочки.
Спасибо. Спасибо.
У лігво до ласого на малолітніх ті йдуть не самі, а під пильним оком журналістів та активістів. Саме останні організували засідку.
Попросив по пару хлопців для підстраховки. Ось він мені дав номера хлопців, які також займають громадянську позицію, відповідальну. І ми вирішили зробити те, що називається ловля на живця.
Перестрічають любителя малолітніх прямо під під'їздом його будинку. Угледівши візитерів, іноземець відразу відхрещується від дівчат.
Ребята, что вы хотите конкретно? Я этих девочек не знаю, первый раз их вижу.
Дівчата беруться за доказову базу, демонструють переписку в соціальних мережах та СМС. Ті більш ніж красномовні.
Хочу тебя долго и много. Не вы писали?
Девушка,
Не вы писали?
На місце інциденту приїздять міліціонери, роблять обшук домівки іноземця та забирають його до відділку. Згодом відпускають, бо не зловили, пояснюють, на гарячому.
Для затримання підстав не було і склад злочину, ну, взагалі на даний час поки відсутній.
Он должен был изнасиловать полностью, чтобы все-таки ему могли что-то привязать.
Правоохоронці з'ясують, у горе залицяльника у Черкасах рідня. До неї начебто і приїхав у гості. Хоч активісти твердять, він не турист, а типовий педофіл, бо створив не один акаунт у соціальних мережах і у друзях мав лише неповнолітніх. Олена Берестенко, Сергій Єфімов, ВІККА. Новини.